Установіть відповідність між виразами один, три, де π відома математична константа та проміжком А Д, якому належить його значення. Косинус π на три. Починаємо по порядочку. Косинус π на три. І в довідкових матеріалах це дорівнює одна друга. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих більше нуля, менше одиниці. Варіант Б. Друге. Пі відняти чотири. Пі – це три цілих чотирнадцять сотих, приблизне значення, відняти чотири. Від меншого числа віднімаємо більше, ставимо знак мінус і віднімаємо навпаки. Від чотирьох віднімаємо три цілих чотирнадцять сотих. Ставимо в четвірки, дописуємо, щоб зрівняти дробову частину. нуль відняти чотири, десять відняти чотири, шість, далі вже дев'ять відняти один, вісім і залишається нуль. Отже, мінус нуль цілих вісімдесят шість сотих. Це значення в нас належить проміжку від мінус одного до нуля. Третє. чотири в степені логарифму π з основою чотири. Ця формула теж є в довідкових матеріалах. Якщо а в степені логарифм b з основою а, то ось цю частинку ми відкидаємо і буде просто b. В нашому випадку це буде дорівнювати π. Пі приблизно три цілих чотирнадцять сотих, і це число належить проміжку від двох до чотирьох. Варіант Д.